Дякую. Насправді острахи є, і я думаю, що це нормально, коли все невідоме, воно відлякує. Але не можу сказати, що для України іноземці – це якась диковинка, якої ми ніколи не бачили. Насправді, я погоджуюсь з вами, що коли, ну, Київ – це великий мегаполіс і не єдиний в Україні, і тут не звикати до того, що на будь-яку вакансію великий попит. І хто його закриє, залежить від того, наскільки активно буде просуватися ця вакансія, і українці добре знають, що іноді це величезна кількість позивачів на одну і ту ж саму позицію. Тому це тільки збільшить конкуренцію. Але ж питання в іншому, що людей відлякує додатковий фактор, додатковий фактор свій-чужий. І під час війни, насправді, багато хто стикнувся з тим, що навіть візуально сприйняття там, в себе вдома сусідів, тим, з ким ти зростав, не знаю, там, звична продавчиня в магазині – це заспокоюючий фактор. Коли все незрозуміло, коли все нове, коли це все відлякує. І зрозуміло, що всі переміщені особи, які виїжджали, вони з цим стикалися. Але одна справа – це точково, а зовсім інша – це по, по всій країні всюди. Тобто все буде відчуття, що ти як не в себе вдома. Ну, начебто все, все, все таке, але зовсім не таке. І питання робочих спеціальностей, вибачте, там, я не знаю, там, якщо ми говоримо про будівельники, які будуть потрібні в країні і інші, то зрозуміло, що їх буде величезна кількість звідусіль, але їх ми не будемо особливо і, і помічати. Вони собі працюють на своєму будівництві і працюють. Питання в іншому, як ми будемо сприймати іноземців, умовно, в себе в дворі, в, там, в садочку, в школі тощо. Тобто тут питання насправді ментальної толерантності, і воно нас буде стосуватися дуже в багатьох аспектах. Ми це піднімали в тому, що нам адаптуватися до нових реалій буде потрібно звідусіль. Я хотіла ще підняти, я розумію, що це питання звучало, але в першу чергу і пріоритет – це залучення більше ветеранських якраз організацій для того, щоб надавати їм пріоритет. І я думаю, що якщо ми говоримо про пріоритетність, квотність, то що вони будуть домінувати і мають право першими е, позиватися на будь-яку вакансію. І саме наскільки держава і, до речі, як і бізнес будуть з ними інтегровані, наскільки в тісному контакті вони будуть, це і буде показувати, наскільки держава дає змогу надалі ветеранам реалізуватися. Але я тут хочу сказати, що дуже важливо, сьогодні згадували і про студентів. Ми неодноразово говорили про те, що давати змогу або за сумісництвом, або за стажуванням, з, ну, отримувати досвід. І ще давайте скажемо, що ми говорили про те, щоб навчати українських дітей за кордоном, це все чудово за рахунок держави. Але давайте чітко скажемо, що ми навіть стипендії не можемо всім сплачувати. Подивіться кількість бюджетних місць, подивіться на ці стипендії, подивіться, чи може дитина прожити на ту стипендію. Ми казали про пенсіонерів, стипендія не дозволяє дитині, якщо вона виїжджає в інше місто, прожити виключно на стипендію. Це все одно, ну це додаток, я не знаю, там на проїзд.
А, а, але не більше. Тобто для того зрозуміло, що там, де є в навчальних закладах можливість там оренди житла, оце може бути там додатковим пріоритетом для... І ще це треба стимулювати українців, ну, з менших міст переїжджати до більших мегаполісів, тобто тут знаходити роботу, можливість спрощення пошуку роботи. Тому що якщо ми виходимо виключно на ринкові позиції, тобто шукайте самі. Ну і тому вони і виїжджають всі, тому що якщо шукати тут дуже важко, то простіше отримати на певному етапі соціал за кордоном, а потім вже влаштовуватися. Тим паче українські громади дуже швидко допомагають адаптуватися навіть без знань мови тощо. Тобто тут треба розуміти, що тут має бути теж така ж сама розгалуджена система, яка має допомагати влаштуватися. І на сьогоднішній день я вважаю, що стимул має бути і, знов-таки, освіти за рахунок заробітних плат, тому що, ну, ми знов-таки казали, що, вибачте, хто буде навчати тих студентів. Другий момент, от ми, я хотіла насправді розпочати з хвилини мовчання, але зараз скажу слова співчуття. Жахливий вчорашній день і е, трагедія багатьох міст і Києва, в тому числі і Охматдиту, але чомусь всі мовчать, наскільки в нас скорочена кількість медичних закладів дитячих. Так, сучасна лікарня всередині міста, але давайте скажемо, скільки в Києві їх закрилося, скільки працівників медичних дитячих закладів виїжджають або не впевнено себе почувають, бо вони можуть втратити роботу через оптимізацію і багато-багато іншого. Тому що вчора навіть сталося питання, куди вивозити дітей, ну, натомість, які медичні заклади можуть прийняти постраждалих. Ми ж про це мовчимо. Тому загалом мені здається, що якщо в нас буде брак знов-таки освітян, медиків тощо, то це буде набагато більша криза, ніж тільки криза робочих рук. Тому що ми постійно більше говоримо про певні робочі професії, а про те, що це базис, на якому будується все, навколо чого буде залишатися родина чи виїжджати. Якщо не буде садочка і лікарні, і школи, то будуть виїжджати постійно, навіть якщо там буде завод, пароход і все, що решта. Де вони будуть навчатися? Їх будуть возити там за тридцять-сто кілометрів ці школи, вибачте, і автобуси ці, це теж, ну, величезне навантаження. Тому я не проти і підтримую е, і законопроект, я вважаю, що він добре пропрацьований, але все одно має бути пріоритет для українців, має бути знов-таки залучення ветеранів, має бути залучення студентів, тому що це для них досить часто перша робота, їм треба навчитися, і має бути спадковість, ми про це говорили. Ну і загалом сподіваюся, що наші такі дискусії будуть давати принаймні надію на вихід з ситуації.